Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять один удар по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили десять авіаційних ударів по Темирівці та Щербаках. Надійшло тридцять шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Через нічну атаку ворожих дронів на Запоріжжя пошкоджено будинки та дитячий майданчик. У селі Піщане Пологівського району надзвичайники загасили загоряння декількох господарчих споруд. Мирні жителі не постраждали.
двісті двадцять один Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Новодарівку. сто дев'яносто артобстрілів завдано по території Кам'янського, Малих Щербаків, Лук'янівського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Протягом минулої доби на Запорізькому напрямку було зафіксовано дев'ять спроб штурмових дій поблизу Новодарівки, Білогір'я і П'ятихаток. Також ворог активно проводить розвідку на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках. Тим часом спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» точним ударом ліквідували орків, які переховувалися в укритті.